Добрий ранок. Сьогодні 22 грудня 2022 року. З вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. І я хочу сьогодні повідомити про те, що ми вже пройшли Рубікон в більше 100 тисяч оцих жмурів, орків, свинособак, які полягли на нашій землі. Більше 180 тисяч – це калік, які вже не стануть у лави Збройних сил Російської Федерації, і фактично ми свято наближаємо. Я хочу сьогодні, ну, по-перше, в своїй аналітичній програмі надати вам такі підсумки, по-перше, перебування нашого президента в Вашингтоні, зустріч з президентом Сполучених Штатів Байденом і підсумки цього візиту. Ну, я зазначаю, що те, що відбулося, це історична подія, тому що президент України дійсно перший раз за цих 9 місяців, майже 24-го вже буде 9 місяців, 24 грудня, і повномасштабної війни, і він перший раз поїхав за кордон. Ну, багато людей, ті, які переймаються політикою, як це так, президент поїхав під час війни, от буде наступ, от що ж це таке. Ви знаєте, я вам скажу, що президент дав свою оцінку, він сказав, що він поїхав тоді, коли дійсно є контрольована ситуація, наші Збройні Сили України фактично вирішують всі питання щодо оборони. Це стала вже комбінація, яка дає можливість нам не тільки напрямок на Донбасі, закрити бреші оці, які на західному кордоні з Білоруссю, і фактично ми готуємося до того, щоб вийти на Мелітополь, вийти до Азовського моря та зробити великий котел, який буде підставою для того, щоб ми звільняли Крим. Ну, по-перше, які здобутки отримав наш уряд завдяки президенту Володимиру Зеленському, вже було заявлено і на прес-конференції з президентом Сполучених Штатів, і виступ нашого президента у Конгресі. Я вважаю, що це дійсно знакова подія, де Дві палати Конгресу висловили свою вдячність за те, що Україна дійсно та спроможна перемогти в лапках Другу армію світу. І якщо кажуть, що зараз іде випробування зброї як західної, так і навпаки протиросійської, то я зазначу, що це взагалі не потрібно обговорювати, тому що з 30-х років ще Росія застосовує свої збройні елементи щодо там ще гвинтівки Амосова навіть існують на полі бою. Наші специ, коли вже проходять вздовж лінії оборони і переміщаються до поступово забирають, визволяють наші землі, ми бачимо трофейну зброю. Ну, я фактично дивуюся, як можливо було нападати на Україну з таким знаряддям. Це взагалі жахлива ситуація. Ну, махає тою булавою ядерною цей Путін, хуйло, який фактично вже став людиною, яка не рукопожата. І весь світ відвернувся від цього ірода, і напередодні свята за визначенням Різдва Христового по західному календарю я зазначаю, що ми будемо святкувати його, і цей день визначено як свято. І зараз церква наша українська дала визначення, що ми можемо святкувати і 24 на 25 грудня, і 6 на 7 Різдво. Ви знаєте, це божественний прояв, який дає нам всі підстави говорити про здобутки завдяки нашому патріотизму, завдяки нашій волі, завдяки прагненню до свободи. Ми більше 350 років намагаємося відірватися від оцього колоніальної залежності, від супостата, який постійно потребує наші землі перетворити в російські. Ви знаєте, Я от коли ми кажемо Київ – мать городов русських, вона ніколи не була матер'ю городів руських, тому що це мати Київ, це мати української держави. І ті, хто відколовся і пішов на ті болота московські, вони були породжені мордвою, там, Чувашією, там монголо-татарське іго, яке їх фактично перемололо, і ота Поклонна гора в Москві, яка досі зараз на неї поклоняються, і оцей ірод Путін, він фактично визнав про те, що Москва – це те, що буде далі існувати в цьому світі як держава в державі, розумієте, вона не буде ніколи вже, це точно я вам скажу, вона не буде ніколи адаптована в цивілізований світ. І Росія розпадеться. А зараз, коли ми говоримо про те, що буде відбуватися після Нового року, і я, до речі, хочу з нагоди святкування Різдва Христового поздоровити всіх, хто сьогодні нас дивиться. Я прошу, будь ласка, ставте лайки, перепощуйте наш канал, будь ласка, розповсюджуйте, давайте інформацію про нього, тому що кожен день ми будемо давати аналітичні дані, інформацію, яка надасть можливість вам робити свої висновки. Ну і щоб ми зараз говорили про дійсно, коли президент повернеться, то буде, я гадаю, що чіткий план, вже не контрнаступи, а чіткий план від ставки головнокомандуючого на те, щоб ми далі вже рухались і були наступальні дії з тією зброєю, яка буде отримана. І, до речі, ленд-ліз вже запрацював, і ми отримуємо по ньому дуже велику кількість зброї, і танки, і вже, знаєте, ідуть гаубиці, і Німеччина вже не так, як раніше, вона перекидає до України своє озброєння сучасне, яке дасть нам можливість робити наступальні дії. Ну і, до речі, я хочу відзначити, що сьогодні день, який рівнодення, тобто Ми можемо вказувати на те, що далі вже піде світло, буде збільшуватись день, і взагалі це, знаєте, як ота темрява. Ну, наприклад, я більше 3 діб і вдома, і в офісі на роботі у нас, ну, там по 2, по 3 години тільки є електрика. Но це не дає мені підстави говорити про те, що я якось неспроможний робити свої дії щодо спілкування, тому що, ну, приходиться йти заряджати там до сусідньої розетки, до закладу харчування, там, де є генератори. Ну, от зараз ми беремо за основу те, що в країні дійсно буде розроблена програма, та яка дасть можливість фактично прийти на автономні засоби генерації, тобто, перш за все, це електрика. І якраз з цього питання я хочу відзначити, що, дивіться, ДТЕК. ДТЕК, якою володіє Ренат Ахметов, це установа, яка фактично монополізувала ринок електрики, і це монополія, це те, що не може бути в нашій державі. І зараз, коли, ну, дійсно є прильоти, є пошкодження трансформаторів, зараз якраз я от дивився програму Романа Скрипіна, де він вказує на те, що от Ахметов заявив про те, що він не буде відновлювати ті, які уражені об'єкти інфраструктури щодо підстанцій і генерації з електрики. Я <clears throat> вам скажу, що це фактично людина, яка прийшла до своїх здобутків незаконним шляхом, шляхом вбивств. Більше 10 тисяч на Донбасі людей було знищено за роки з 94 по, ну, фактично 2014 рік, тому що його називали батьком Донбаса. Ренат Ахметов – це злодій в законі, його потрібно посадити в тюрму. Це людина, яка принесла нашій державі фактично все страждання, яке відбувається зараз. Він є тою людиною, яка спромоглася та разом під керівництвом Путіна, тому що він напряму з ним спілкується, і це ставленик ФСБ, який в 86-му році ж був завербований і далі поставлений на трон. І коли прийшов Янукович до влади і став президентом, ну, спочатку був прем'єром при Ющенко, і далі вже, коли він став президентом, він віддав Ренату Ахметову всі наші монополії, які зосередив в своїх руках ця істота. І це неможливо зараз під час війни. Ми не можемо собі дозволити, щоб ця людина керувала таким стратегічним об'єктом, як енергогенерація. Фактично, міністр енергетики, він виконує свою роботу і полягається тільки на те, що ж там ДТЕК зробить, як він відновить, як він... А Ренат Ахметов робить все для того, щоб посіяти паніку. Зараз Київ – це столиця України, яка саме більше потерпається від того, що в нас немає електрики. І Ахметов, він повинен бути відсторонений від цього напрямку. ДТЕК повинен бути націоналізований. І я хочу звернутися до Генерального прокурора України. Підніміть, будь ласка, всю історію здобутків цього негідника, який фактично зробив Україну залежною від Росії. І на даний час він робить все для того, щоб Україна була в темряві. Тому я прошу, будь ласка, роблю офіційну заяву про те, що пан Ахметов, я взагалі не хочу його паном називати, громадянин Ахметов – це людина, яка скоїла багатько злочинів, по-перше, вбивства на Донбасі. Він <clears throat> створив ті умови для того, щоб люди віддавали йому 50% від своїх здобутків в приватному секторі. З державні компанії фактично були повністю залежні від Ахметова. Він далі, коли пішов на Київ, <clears throat> побудував тут свою імперію, побудував цей ДТЕК, він підчинив собі, і зараз з 1 січня вже об'явлено про те, що будуть підвищувати ціни на електрику. Ми не можемо терпіти Те, що в країні злодій керує монополіями. Тому, будь ласка, прийміть мою заяву як журналіста про те, що зараз, використовуючи можливості щодо електропостачання як промисловим, так і приватному сектору в Україні, він робить все для того, щоб Україна була в темряві. Це перше. Друге, будь ласка, перевірте все, що стосується його зв'язків з Кремлем, з ФСБ. Він є агентом Кремля. І він фактично є колаборантом. Війну на Донбасі розв'язав Ахметов. Ахметова зараз будинок охороняється, він робить, ну, Маріупольський завод, до речі, <clears throat> Азовсталь, він фактично був знищений тільки для того, щоб показати, що Ахметов – це начебто пострадавша людина. Ви знаєте, я хочу зазначити, що фактично Ахметов перевів всі свої підприємства майже 70% за кордон. Він знає, що Україна буде потерпати від цього збройного нападу, він знав про це. І він ще з 2012 року почав рухатися на захід, в Польщі, в Угорщині, в Австрії. До речі, Австрія – це країна, яка фактично переховує гроші КПРС. Більше 3 трильйонів доларів знаходяться в банках Австрії. І Австрія є нейтральною країною щодо НАТО. Ну і фактично є, коли вона заявляє про те, що Україна це держава, яка здобуває свій шлях до Євросоюзу, <clears throat> вони нейтрально відносяться до цих питань. І Ахметов фактично керує грошима КПРС за кордоном. І я хочу зазначити, що ми повинні <clears throat> зараз очистити країну не тільки від цього негідника, а від всіх колаборантів, від всіх, хто зараз більше 25 років перебувають на посадах. І оця середня ланка чиновників, вони повинні повністю бути виведені за штат. І <clears throat> ми зараз завдяки війні ми повинні очистити нашу країну. Перемога повинна бути на всіх фронтах. Тому я бажаю напередодні Великого свята Різдва Христового. Я хочу звернутися не тільки до громадян України, які зараз знаходяться тут, а і за кордоном. Будь ласка, переймайтеся тим, що ми повинні нашу державу очистити. Різдво наближається. Я бажаю вам щастя, здоров'я, любові і завдяки нашим Збройним силам ми не тільки переможемо, ми відбудуємо нашу країну за допомогою наших стратегічних партнерів Європейського Союзу. Ми, впевнений, вже скоро станемо повноцінним членом Євросоюзу і членом НАТО. Хай вам щастить. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, розповсюджуйте його. На все добре.